У Полтавській загальноосвітній школі номер двадцять напередодні Дня захисників і захисниць традиційно вшанували пам'ять героїв-випускників. Цьогоріч захід об'єднав учнів, педагогів, а також курсантів Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ. Все починається з малого. В нашій школі все починається з учителя. Серце віддають дітям, в цьому випадку це і про патріотизм, каже директорка навчального закладу Валентина Сорочан.
Вони знають, вони шанують, вони це роблять, вони це люблять. Ми працюємо над тим, щоб жоден із героїв, які живі, які загинули вже, на жаль, не залишилися без нашої уваги. Тому ми завжди за те, щоб пам'ять про подвиги, про досягнення у цивільному житті наших випускників завжди у школі була не тільки озвучена, просто що вона є, а щоб це було, стало частиною нашого життя.
Назавжди у серцях вчителів і учнів пам'ять про Героя України Віталія Грицаєнка, випускника школи дві тисячі сьомого року. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року на фасаді школи йому відкрили меморіальну дошку, а ще Віталію присвячені музейна експозиція, фільм, створений учнівським самоврядуванням, та стенд пошани в класі, де він навчався.
Він сидів на ось цій, передостанній парті. Любив математику, історію, українську та зарубіжну літературу. Часто бував у нашому полтавському театрі, де, до речі, працювали його батьки. Тож і позивний обрав собі Віталій, напевно, не випадково – Гоголь.
Облаштували в школі й алею пам'яті. Сім кущів калини символізують сімох випускників, які загинули на фронті. Біля кожного табличка з ку ар-кодом, що відкриває історію героя.
Коли йдемо до школи повз алею пам'яті, завжди згадуємо наших героїв та промовляємо слова подяки. Героям слава!
Учні зізнаються, для них це не просто шкільний куточок пам'яті, а частина щоденного життя.
Не потрібно забувати про наших героїв, які загинули на війні, і потрібно завжди про них пам'ятати, згадувати, і вони загинули за наше життя. У нас є в школі ще благодійні ярмарки, учні можуть там принести щось, ми продаємо, і гроші, які ми збираємо, направляємо в Збройні Сили України.
Під час заходу учасники відвідали музей історії школи, де представлено експозиції про випускників-захисників. Також у медіатеці закладу переглянули фільм «Супергерої», створений учнівським самоврядуванням до дня народження Героя України Віталія Грицаєнка.
На жаль, посмертно. Заступника командира окремого загону спеціального призначення Національної гвардії України «Азов». Випускника нашої школи Віталія Грицаєнка. Позивний «Гоголь».
В адміністрації Полтавської загальноосвітньої школи номер двадцять запевняють, тут вчать берегти пам'ять про героїв і водночас допомагати захисникам з дитинства. Та додають, вони активно проводять благодійні ярмарки, збирають кошти для Збройних сил України та співпрацюють із волонтерами.